Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Значить так, хочу вам коротко розказати про мій саморобний ежектор. Є вони заводські, хто хоче купити, може купити, хто зможе зробити, той, я думаю, і зробить. Тому я, як був того року, шукав собі, ну, як його зробити, то, в принципі, ну, не особо такої інформації багато. Чому зараз задасться питання, чому не купив новий? І, ну, новий можна купити, але його все рівно потрібно переробляти. Тому, як заводський варіант, він йде на е, більші трактори. Тобто е, більший трактор, е, чотири, як той казав, чотири циліндра, більший потік вихлопних газів і, відповідно, ефект при, ну, вакууму кращий. В моєму випадку, хто не знає, хто, можливо, новий на каналі в мене, то в мене Шифенг двісті сорок, він одноциліндровий. То, тобто е, купити новий, зробити, а якщо він не буде робити і гроші на вітер, якби він там коштував гривнів триста, то ще можливо, да. Як його ціна там більше півтори тисячі гривнів, ну, і все рівно його потрібно переробляти. А переробляти я вам покажу, що. Так, вернемося до цієї, до цього ежектора. Робив я його, що було під руками. Е, оця частина, оце е, вихлопна Ставрії. Ось оця частина. Вона тоненька, маленька і в діаметрі її чотирнадцять сантиметрів. Е, чому Ставрії? Тому що я хотів якомога, щоб він був легший, е, щоб не обламало коліно чи колектора не обламало на тракторцеві. Тому так і робив. Е, ця труба п'ятдесята. Обикновенна п'ятдесята труба, що тут, що тут, що тут усередині. Ну і оцього е, дудка, ну, правильно називається вона дифузор, то скручена е, просто з жестянки. Е, самий кращий варіант, е, самий кращий варіант, оце оцю частину зробити із вихлопної труби е, Іж Планета, е, Іж Юпітер, е, тільки до четвертої моделі. Тому там хорошо, там йде отак горловина, і потім йде на розширення. Це правильно, неправильно і е, літературно, я скажу так, можна сказати, що більш своїми словами. Значить, складається він з таких частин, як сопло, Потім е, прийомна камера, ось вона називається, ось прийомна камера. Ця частина називається камера змішування, і оце називається, так як я вже говорив, дифузор. Ну, він ще якось там по-народ-, по, по-научному називається, ну, я на нього кажу дифузор. Ця частина для пасивних газів. Розбираємо. Я його, ну, можна сказати, для вас розрізав, щоб можна було наглядно подивитися, що робиться всередині. Ось так. Ось ця частина називається фо-, е, сопло. Ось так. Це прикручується на колектор. Ну, в кого, так як в М Т З і в тих, то там можна просто надіти її на колектор і все. У мене, на, ну, в китайців він прикручується. Тут що воно сопло? Тому що воно завужена частина на виході, така як, ну, заточена як олівець, і всередині отвір. Я розміри дам, там будуть у фото розміри. Оцей розмір, оцей розмір на дев'ять. Це для, я зараз кажу конкретний розмір, це для шифенга. Конкретно для одноциліндрового шифенга. Під кожен е, китайський тракторець там може бути більше. Наприклад, до двох, трьох, чотирьохциліндрового, ну трьохциліндрового, то може бути і на десять, може бути і на одинадцять отвір. Там потрібно, потрібно підбирати, тому що більше глечиків, більше йде <clears throat> вихлопних газів, тим, тим, щоб його не задушити, принцип роботи. Е, активні гази, тобто вихлопні гази, подаються сюди в сопло. Проходячи через сопло, вони в цій частині звужуються і потім через отвір проходять через е, оцю камеру. Своїм чином вони тут роблять, е, е, створюють е, е, розрідження повітря, що в свою чергу затягують пасивне повітря. Отак. Тут гази змішалися, тобто активні і пасивні, і через дифузор вони вийшли наверх.
Ну, оце такий принцип роботи. Ну, літературно я не можу розказати, я, ну, скажу так, як своїми словами. Оця частина, ось о, <clears throat> від сюдова і до сюдова, оце отут е, тридцять п'ять сантиметрів. Бочки оцеї, оцеї бочки виходить сімнадцять сантиметрів, вісімнадцять. А оцеї на звуження отут того, е, вісімнадцять сантиметрів. Оцеї частини е, тринадцять сантиметрів. І оцеї частини двадцять два. Ну, так як я говорив, що можна взяти з е, вихлопна з іжа, то оце її можна отако зробити суцільно. І тут буде набагато краще. Її можна і вищу трохи зробити, ну це вже можна варірувати під свої потреби. Так. Оця труба е, пасивних газів, е, якщо не помиляюся, її п'ятнадцять сантиметрів. Вона в оцій камері просто далеко не встромлена. Отут е, виходить чотирнадцять сантиметрів і сантиметр, е, навіть менше як сантиметр всередині. А. Сопла, оцього сопла, ой, вже так і не помню, <clears throat> тридцять два тридцять три сантиметри. Оце від краю і до верху, оце тридцять три сантиметри. Но оцього конуса, оцього конуса шість сантиметрів. Можна зробити сім і завужити його. Ну і отвір зверху, це обикновенна шайба на дев'ять і була на, на вісім, я сверлом просверлив на дев'ять. І все працює, все чудово. Так, самий головний момент, тому що <clears throat> є малюнок, є малюнків багато, е, е, ну, по заводських, заводських варіантів. О, е, но там, ось я вам покажу отак. Саме головне ось ця частина. Оця частина з оцею ось частиною, щоб отут е, утворився, е, так скажем, е, Ой, розрідження повітря. Щоб, чому розрідження? <clears throat> Щоб е, ну, класно тут присмоктувало. Ну, був вакуум, ну, свого роду пилісос, отак я вам скажу. О, бо це научними тими термінами. Значить, дивіться, <clears throat> я його перерізав, мабуть, разів, ну, п'ять це я точно його перерізав. І, і, і коротше, я добився результату. Заводський варіант, то він десь верхня частина до оцеї частини <clears throat> десь п'ять сантиметрів не доходить. Ну, десь отакого воно виходить. Було в мене ізначально. Він тягнув усе, присос був, але так як у мене трактор одноциліндровий, вихлоп газів, ну, нерівномірний, він як то як з хлопками йде. І получалося, що він отут, як було отак п'ять сантиметрів відстань від оцеї частини до оцеї, і була велика камера отут того. І він, можна сказати, робив ну, вихор такий, що він не, не втягував туди, не робив розрідження, а робив вихор. І виходить, що він начебто отут є вакуум, але він отут хлопками йде. О. Він половина, так сказати, сюди, і половина йде сюди вилітає. Що я зробив? Я зробив якомога ближче. Оця частина до оцеї частини, я її вкоротив, зараз в мене два з половиною сантиметра. Щоб якщо ви надінете отак футляра, цю, ну, оцю частину, і у вас е, кінець форсунки, ну, кінець сопла, два з половиною сантиметра був нижче отакого ось. Все. Тоді у вас вийде активний потік вийшов, отут зробив розрідження повітря і тим самим затягнув сюди пасивне повітря. І все. І у вас отут вийде хороший присос. Но це я вам кажу на китайській тракторці. У великих тракторах є заводський варіант. Там купуєте собі і, і працює, він тягне вісім банок, вісім секцій, вісім них нормально. В мене це на три секції. Можна і ще <clears throat> за, за це, за, заменшити отвір, можна на, зробити на вісім, ну тоді я задушу трактор. Що його душити, якщо він три секції, пробував я чотири, чотири і чотири секції він тягне нормально. Тобто е, вакуум, ну, стабільний. Головне, щоб не було, не було <clears throat> отут е, е, була добра прокладка, не було е, так скажемо, втрат е, вихлопних газів. Ну і як будете зварювати, щоб було тут герметично усе. Усе, <clears throat> усе отут, щоб було герметично. Тут можна і з свищами, хто не, не зварювальник, а оця частина, оце все, щоб було герметично. Так що, я думаю, я думаю, я сказав, не знаю, <clears throat> доступно, недоступно. Я сказав своїми словами, не літературними, так скажемо. Все. Працюйте, майте. На все добре.